Алясці Путін добився того, що він зрозумів, що санкції відтерміновуються. Чи прямо, чи опосередковано давав йому такі сигнали Трамп, я не знаю, але ми бачимо по факту відсутність жодних дій у напрямку введення санкцій і ультиматумів, які озвучували і Сполучені Штати Америки, і Європейський Союз. Це перше, що він добився. Далі, під час переговорів в Пекіні, не випадково він там знаходився дуже тривалий час. Я думаю, що він своїми союзниками, тому що дуже багато компонентів зброї, фінансів, купівлі їхньої сировини саме здійснює Китай, Індія, і Іран, і ті країни, які він вважає своїми союзниками. Я думаю, що він заручився їхньою підтримкою, як мінімум тому, що Китай заявляє, начебто попри свій нейтралітет у російсько-українській війні, що Росія не може програти в цій війні. І це розв'язало йому руки. Логіка і філософія агресора така, що якщо він не бачить протидії, не бачить мови сили по відношенню до того, з ким він конкурує і з ким він змагається, ну це тільки підігрує апетити. А у контексті ненадання достатньої допомоги військової Україні, це перший момент, невведення санкцій проти агресора – це другий момент. І третє – це дуже слабка колективна реакція на провокації вже на території країн самого НАТО. Як каже моя дружина, це позиція безсилля сильних по відношенню до НАТО. От якась просто неспроможність. Я думаю, що це насправді розв'язує агресору руки, тому у нього така і демонструється впевненість.